А який мені брати
Ви вмієте
Ну, ти з ногами.
цей е, борт?
зробити триста шістдесят градусів?
Да, він буде триста шістдесят.
Немає значення.
Може з місця.
О,
Ну, там треба просто корпусом ще разом з ногами працювати. Ну, тобі буде важкувато, бо у тебе дошка великувата. Якщо зробиш, це буде дуже круто. Тобі хоча б сто вісімдесят на ній зробити. Це вже буде прекрасно. Можна оці, що покоротше ще? Чи ні?
Ну,
Ну, на, під вашою вагою ще буде тріскатися дуже довго. Так.
я максимум можу двісті, двісті десять. Це вже саме саме.
А ну покажи. Пробуй більше руками замахнутися. Ну, тобто, все нормально ногами робиш, але корпусом надаєш достатньо маси. Тобто сильніше себе закинь. Да, да, отак прямо. Ну, більш-менш. Більш-менш. Тут можна сказати, що тільки треба, ну, брати кількістю. По техніці робиш все правильно, треба, ну, просто звикати кожен раз це по градусу, по градусу і піде.
Ну, я просто вже тиждень десь не ходив.
Ну, тиждень, да, це... О.
А я теж багато не ходив.
Так. Ну що, кудись ідемо там щось нижче, вище чи тут?
Як хочеш, ти керуй, ти все бачиш. Е,
Давай, ну я бачу.